Зараз я назову імена рашистських агентів в Україні. Без емоцій, тільки факти. Додивіться до кінця, багато чого зрозумієте. В Україні давно діє мережа РАЦИРС, яка тісно пов'язана з ФСБ та РПЦ, яка успішно використовується в РФ для придушення свобод, демократії, закриття організацій і повного контролю над суспільством. І в цій мережі є два ключових фігуранти. Ірина Кременовська, авторка «Експертиз», які під виглядом боротьби з сектами повторюють повністю російські наративи, та Олексій Святогор, її напарник. Те, що вони роблять, це придушення демократії через страх і маніпуляції. На порталі Кременовської систематично атакуються демократичні ініціативи, релігієзнавці, юристи, громадські об'єднання. Тобто все, що посилює демократичні позиції України. Вам здається, що такого не може бути під час війни? Розберемо статтю Святогора «Сепаратизм по-київськи». Зовні серйозна робота. Цитати, юридичні терміни. Але мета проста і абсурдна – переконати людей, що дії київської влади – це сепаратизм. Штрафи за паркування, заборона куріння, боротьба з гральними залами, тобто будь-які дії місцевого самоврядування. Тобто будь-які дії місцевої влади. Звучить абсурдно, але саме через цей абсурд Святогор робить головний крок – атаку на місцеве самоврядування. Україна вибудовує децентралізацію – один з найуспішніших реформаторських проєктів. А Росія будувала вертикаль придушення. І Святогор крок за кроком тягне нас саме туди, вниз. Жорстка рука центру, місцеву владу треба давити, громади – це загроза державі, це калька з рашистської моделі. Один в один. А тепер головний маркер, щоб викликати в читача паніку та огиду до влади, а це вигідно РФ. Святогор використовує емоційні гачки страху. Він порівнює дії Київської ради з фашизмом, гетто і улюблена риторика РАЦИРС – ракова пухлина. Саме цим терміном Дворкін, засновник РАЦИРС, виправдовував репресії проти всіх неугодних. Наприклад, свідки Єгови, яких в РФ оголосили екстремістами та піддали масовим переслідуванням. За що? За те, що люди читали Біблію? Дворкін і його соратники роками просували в медіа наративи небезпечних культів та ворожі секти. І в результаті РФ отримала зручне виправдовування, щоб можна було кожного заклеймити секта і почати репресії проти кожного, хто за свободу, за демократію. І наразі Кременовська і Святогор повністю за методичками РАЦИРС атакують демократію і права свободи в Україні. Вони працюють проти України. І скажіть тепер, наскільки нешкідливою стає тепер стаття Святогора. Святогор ще й військовий кореспондент. Може, не дивно, що по нас досі летить? І часто надто вже влучно. Співпадання? Не знаю, але питання виникає. Хтось же передає ці цілі рашистським військовим?